Коли головний день? Ось тоді починаються великі дні Amazon Prime. Сезон знижок у самому розпалі, як орієнтуватися в різноманітності продажів Amazon і не пропустити користь. Осінь надходить на свої права, а разом із цим приходить звичайне явище – низка продажів від Amazon. Якщо ви, як і я, любите вигідні покупки і намагаєтесь використовувати кожен шанс, щоб заощадити якомога ефективніше, то ви повинні задуматися, чи варто зараз схопити гаманець чи краще чекати наступної дії. У цій статті, як досвідчений мисливець на знижку, я поділюся своїм досвідом та дам поради щодо того, як орієнтуватися на різноманітність продажів у цій різноманітності продажів, а не пропускати справді вигідні пропозиції. Amazon Prime Day, Days Big Deal та інші свята знижок, що що. В останні роки Amazon активно розширює свій календар продажів, і зрозуміти цей потік акцій непросто. Давайте розберемося, що означають Prime Day, великі дні та інші подібні акції. Приміть день, літо – це головний день продажів, який традиційно відбувається влітку, як правило, у липні. Це найбільша подія в році, коли Amazon пропонує найвигідніші пропозиції для широкого спектру товарів. Спочатку подія була задумана як спосіб залучити нових первинних абонентів, але врешті решт перетворилося на велику розпродаж для всіх. Великі дні, осінь – ця дія, яку часто називають осінним первинним днем або День бруду, проходить восени, як правило, у жовтні. Він пропонує чудову можливість придбати товари за зниженими цінами, особливо якщо ви пропустили літній прайм. Amazon Big Spring Sale – весна – це відносно нова весняна подія, яка відбувається протягом тижня. Хоча знижки не завжди досягають рівня першого дня, це чудовий шанс знайти цікаві пропозиції та підготуватися до сезону. Коли я буду чекати наступного продажу? У дві тисячі двадцять п'ятому році варто очікувати наступного серії продажів за наступним графіком. Примітний день, липень, як правило, у вівторок. Великі дні, жовтень, як і в попередні роки. Велика весняна розпродаж, весна, протягом тижня. Чи варто взагалі брати участь у цих продажах? І тут виникає головне питання, чи варто провести час і нерви на участь у цих продажах? Відповідь, як завжди, залежить від ваших потреб та бюджету. Я особисто вважаю, що участь у продажах Amazon може бути дуже вигідною, особливо якщо ви плануєте купувати певні товари найближчим часом. Однак важливо підходити до цього процесу свідомо і не піддаватися імпульсивних покупках.
Мій особистий досвід та поради щодо успішних знижок. Протягом багатьох років активної участі в продажах Amazon я розробив кілька порад, які допомагають мені заощадити гроші та уникати розчарувань. Заздалегідь складіть список бажаних товарів, перш ніж почати полювати на знижки, визначте, які товари вам дійсно потрібні. Це допоможе вам уникнути імпульсивних покупок та зосередитись на дійсно вигідних пропозиціях. Дотримуйтесь цін до продажу, використовуйте інструменти відстеження цін, наприклад, Кемал Кемал Кемал, щоб дізнатися, як змінилися ціни на товари, які ви зацікавлені за останні місяці. Це допоможе вам визначити, чи дійсно знижка під час продажу. Не піддайтеся маркетинговим трюкам. Amazon активно використовує маркетингові трюки для стимулювання продажів. Не піддайтеся таким методам, як обмежена пропозиція або знижка лише сьогодні. Порівняйте ціни з іншими магазинами, перш ніж робити покупку, порівняйте ціни на товари, які ви зацікавлені в інших магазинах. Можливо, ви знайдете більш вигідну пропозицію. Будьте готові до конкуренції, у період продажів товарів збільшився попит, тому будьте готові до конкуренції з іншими клієнтами. Не забувайте про повернення товарів, переконайтеся, що у вас є можливість повернути товар, якщо вам це не подобається чи не працює. Економічна ситуація та вплив на знижки. Ви не можете ігнорувати поточну економічну ситуацію. Інфляція та тарифи, введені в минулому, дійсно вплинули на ціни на товари. Однак, як я вже зазначав, Amazon Prime Day та великі дні все ще є чудовою можливістю придбати товари за зниженими цінами. Важливо лише наближатися до покупки свідомо і не витрачати гроші на непотрібні речі. Висновок: будьте готові і не пропустіть користь. Сезон знижок Amazon – це чудова можливість заощадити гроші та придбати необхідні товари за вигідними цінами. Однак для того, щоб не розчаровуватися, важливо навмисно підходити до цього процесу, заздалегідь скласти список бажаних товарів, щоб контролювати ціни та не піддаватися імпульсивних закупівлях. Будьте готові до конкуренції і не забувайте про можливість повернення товару. Зрештою, успіх вашого полювання на знижки залежить від вашої підготовки та здатності орієнтуватися на різноманітність речень. Отже, будьте готові, дотримуйтесь оновлень і не пропустіть можливість зберегти.